Гей, чуєш, мала, я їду у бій, а ти просто чекай.
Україну та, я сподіваюся, весь світ шокує інформація, що робить Російська Федерація на території України. Вона знову сьогодні завдає удару по Запоріжжі. Нагадаю, що дев'ятого числа Російська Федерація забрала життя двох співачок, музиканток із Запоріжжя. І сьогодні в мережі з'явилося відеозвернення від дівчат, останнє відеозвернення до військових Збройних сил України та до батьків, які воюють на Запорізькому напрямку. До сліз. Дівчат звали Христина Спіцина та Світлана Сємейкіна. Їм було двадцять один та дев'ятнадцять років. Дівчата закінчили свій концерт біля супермаркету і збиралися додому, коли пролунав вибух.
Хочемо присвятити цю пісню для наших захисників, для наших героїв, а саме для аеророзвідки, для частини тридцять тридцять три. Саме там служать наші батьки. Велика їм всім шана, подяка за все, що ви робите, хто там знаходиться. Дякуємо. Засинає чорний ліс, сонечко вже сіло, тихо-тихо навкруги, спить Вкраїна мила, не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Не щебече соловей у зеленім гаю, а дівчина край води сльози проливає. Ой, Степану, батьку наш, поведи до бою, хай покаже москалям нашу силу і волю. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом. Україну ми спасем, і вона засяє жовтим відблиском шабель, ще й блакитним сяйвом.
Життя дуже несправедливе, тому що просто в голові не вкладається, що дівчат вже немає. Свій концерт вони закінчили піснею і присвятили цю пісню місту Херсон, яке вистояло російську окупацію і досі мужно переносить російські обстріли. Світлана, як завжди, грала на гітарі, а Христина співала. Довкола збиралися люди і аплодували їм. Після останньої пісні вони почали збирати інструменти і колонки, їм допомагав хлопець Світлани. А дівчатка в цей час відійшли вбік і одразу прилетіла ракета. Хлопець вижив, а вони загинули, розповідає директор Матвіївського будинку культури Олександр Федько.
Гей, чуєш, мала, я їду у бій, а ти просто чекай, а я поверну живим там диво і сльози моїх ворогів, а ти просто чекай, та я не пущу і дім, і дим, буде з кальяни десь на пляжі у Криму, вогонь буде з багаття у Донецьку каміні, сльози на вокзалах, Бучі, Ірпіня, знай, що були, там є моя земля під синім небом, промінням правди, з жовтим сонцем по плечу, пишу книги для майбутніх, о-о-о, як ми виграєм війну.
Це була остання пісня, яку виконали дівчата, і слова у цій пісні пророчі. Нагадаю, що батьки музиканток зараз на фронті, їхній військовій частині. Дівчата часто присвячували свої пісні, вони були дуже дружні, дуже музичні. Світлана взагалі дуже посміхалася, ніколи не сумувала. Вони були як артистки, дуже емоційні, любили глядачів, любили оплески, як їх слухають, каже Федько. У дівчат залишилися батьки, у Світлани ще молодша сестра, у Христини брат і сестра. Вічна пам'ять дівчатам, вічна слава їм за підтримку Збройних сил України, за моральний дух. Залишіть ваш коментар. Слава Україні!
А пам'ятаєш соборну вулицю в Сумах, фантазію наш поцілунок, місця щасливих людей. А пам'ятаєш наш новий рік в електричці і Харків як на відкритті, місця щасливих людей. А пам'ятаєш. Дякую.